В Івано-Франківську проходить літній фестиваль дитячої духовної книги. Він проводиться у рамках щорічного дитячого фестивалю "Книги від Святого Миколая", який вперше стартував у грудні минулого року. Захід організований благодійною організацією «Апостол» спільно із управлінням освіти і науки. Для дітей молодшого віку показали прем'єру вистави "Ковчег Ноя".
Виховати у школярів любов до книги, сформувати у них правильне уявлення про світ та наблизити їх до Бога. Таку мету має перед собою літній фестиваль дитячої духовної книги.
Ми би хотіли започаткувати традицію, щоб Івано-Франківськ став центром, як Львів є центром книжкового форуму всякої книги, щоб у Франківську проводилося щось подібне духовної книги.
Дітям показали цікаву та повчальну виставу «Ковчег Ноя», яка несла в собі любов та дружбу, виховання доброзичливості і Божої ласки. Зіграли її професійні актори театру студії «Пріма Вера», які зізнаються, несуть благородну місію.
Коли актори вірять в обставини і діють на сцені, діти бачать в дії, що означає дружити, що означає спасати свого друга, рятувати його навіть під страхом бути вигнаним з ковчегу під час потопу. Бачать, що значить жертвувати собою, що значить підставляти плече другу, що таке справжня дружба.
Окрім вистави, організували і виставку дитячої духовної літератури. За словами менеджерів, книги дуже легко читаються.
Книжечки мають в міру малюнків, в міру тексту і несуть дуже гарну і добру ідею. Вони розказують про Бога, але в такому дуже ненав'язливому гарному стилі.
Сашко з духовної літератури читав лише Біблію, але каже, що неодмінно одну книжечку собі придбає.
Зараз подивлюсь якусь придбаю книжку.
Фестиваль триватиме протягом 2 днів. Відвідувачі можуть придбати літературу, а також спілкуватися чи фотографуватися з акторами. Ліліана Хомишин, Андрій Васьків. Новини телеканал РАІ.